Добрий день! Сьогодні продовжуємо роботу в Scratch Online. Спробуємо створити ось такий проект «Весняне сонечко». Ось так він буде виглядати в нас в кінці, тобто буде жовте коло і оранжеві промінці, які йдуть із центру. Зупиню команду. Відкриваємо звичайний Google, пишемо Scratch Online, заходимо за посиланням, розпочати творити. Закриваємо навчальне відео. Одразу трошки зменшуємо кота, десь на п'ятдесят відсотків, тому що кіт дуже великий для цього проєкту. Малюємо жовте коло для сонечка. Можна обрати, але тут такого кола я не бачила, тому обираємо пензлика, беремо коло, намагаємося намалювати його в центрі, дивимося на центр. Обираємо межу жовтого кольору і десь десять шириною. І прибираємо заливку фіолетову. Ось таке жовте коло вийшло. Нажимаємо на код, обираємо спрайта кота. Дивіться, не плутайтеся, щоб не написали програму або код для сцени. Події, коли натиснуто зелений прапорець, далі буде малювання, оскільки блоку олівці немає автоматично, то його треба додати з додаткових розширень. Натискаємо «Додати розширення», олівець, обираємо «Очистити все». Далі синій блок перемістити у нульові точки, тобто X і Y буде нуль, тобто це буде самий центр нашої сцени. Далі заходимо в блок олівець, опустити олівець, надати олівцю колір. Надаємо той колір, яким хочемо бачити наше сонечко. Ну, певно, якийсь жовтенький або оранжевий. У мене буде таке яскраве весняне, тому більш оранжевий колір. Далі, скільки разів буде виконуватися наша програма? Заходимо у помаранчевий блок, обираємо безкінечний цикл завжди. Тобто програма буде виконуватися до тих пір, поки ви її не зупините натисканням на червоний шестикутник «Зупинити». Далі виберемо вкладену команду розгалудження, буде повне, ось така вилочка.
Заходимо в оператори, вибираємо команду заперечення «не». Чому? Хочу, щоб він малював промінчики, допоки не торкнеться краю нашого кола жовтого. Заходимо в датчики, обираємо торкається кольору, тобто не торкається. Якщо не торкається кольору, якого? Ми не можемо скопіювати жовтий, тому, ну, пам'ятати, який ми зробили, тому зайдемо в оцю ось піпетку і скопіюємо наш колір. Оцей чотирикутничок якраз відповідає за цей колір. Наводимо на нього, у наш колір скопійовано. Далі, переміститися в рух на двадцять кроків. Можна трішки більше, зараз подивимося, як вийде. І коли він переміститься на двадцять кроків, не торкнеться жовтого кольору, він повинен повернутися назад, тобто в центр. Далі, інакше, повертаємося в нульові точки і повертаємо трішечки, наприклад, на п'ять градусів. Так, спробуємо. Ну, в залежності від розташування кола нашого центру самої сцени, таким чином виходять ось такі промінчики. Не зовсім рівні, але в сонечка вони також не дуже рівні, тому ось таке вийшло в нас яскраве гарне сонечко. Єдине, що можна сюди додати, це, наприклад, зробити його не помаранчевим кольором, а зайти в олівці і вибрати команду змінити колір олівця на якусь певну кількість, там, наприклад, на п'ять, да, там, чи на три. Ось, спробуємо. Так, ось може бути отаке сонечко різного кольору промінчики. Перший промінчик трішки вилазить, це тому що в нас котик знаходився поза межами нашого сонечка.